Вітаю, друзі! Сьогодні середа, 28 травня. Всіх ветеранів прикордонних військ вітаю з праздником. Вітаю всіх, короче говоря, причетних до пограничних військ. Пройшли у нас невеличкі дощики таке. Ну, всё равно. Під деревами сухо. Хоч землю так і примочило, трохи грязі зробило, ну. Ну, можна було б і кращого дождя. Це брама, яка лимона, красень петушок. З чорним крапом такий гарний. Отак, покажи себе всій красі. Це мої тут бєльські виглядають мене. Наверно, темно для зйомки. Не видно всієї краси. Це молоденьке. Там голуби щось деруться. Включив світ, що було. Це самочка така.
Хоче яєчки нести. Голуб уже зробив гніздо. Ой, хорошенький. Це самець. Самець такий. Віталя узнає його. Що це за самець такий? Сидить на яєчках. О, порозбігалися всі. Такі це голубочки. Мені вони, звісно, дуже подобаються. Мініатюрні. Трошки розведені. Не камуфлюно. Така красота того стоїть. Да, насчет День прикордонника. Раніше ми його так бурно відмічали у молодості. Скільки погранців, блін, в город з'їжджалося. Такі були демонстрації. Так гуляли, відмічали. Ну, коротше, було весело. У нас в Україні пограничників дуже багато. На той час служило. Вся границя була в українських погранцях. Ну, а зараз такі часи настали.
Ворог той, що ми вместе служили, дружили. Зараз воно 7 кілометрів від нас. Хераче, блін. Кожен день. Ну нічого. І ще раз всіх причетних з праздником. Саме головне — перемоги, здоров'я, удачі, многії літа. Щоб всі відсвяткували, дожили до перемоги. Ну, а погода теж така сьогодні унивша. Щось то капає, блін, то не капає. Ну, на настрій, звісно, працює негативно. А що це вони всі не повиходили, наверно, не голодні. Щось не хотять. Ось красотульки. Ідіть сюди, ідіть. Да, Віталя, ти був прав, жучки очень гарні. Якось я раніше на них так сильно внимання не обращав, а це придивився, да, не зря вони тобі подобались, сильно гарні. Такі, блін, огонь. Огонь. Та, любий кольор, коротше говоря, по-своєму гарний. Так, друзі, ну, на цьому я буду закінчувати такий невеличкий ролик.
Всім перемоги, щастя, миру і добра. Всього кращого. До зустрічі. Дякую за підписку. Некоторі там відписуються, але я не знаю, ну підписалися, щось не подобається і зразу відписуватися. Підписка ж, вона ж нічого вас не зобов'язує. Да, ну, люди різні є. О, щось пролетіло. А ось два молоденьких. Ореховий колір. Ну, все, до побачення. Всього краще.